Привіт! Сьогодні покажу на прикладі, як можна почати інвестувати навіть з невеликих сум. Щомісяця я отримую кешбек зі своєї кредитки. І замість того, щоб витрачати, наприклад, на каву, я інвестую, купую E T F у своєму T F S A. Я користуюсь Wealthsimple, тому всі операції роблю прямо в одному застосунку. Ось мій кешбек за серпень двадцять шість доларів п'ятдесят три центи. Спочатку він зараховується на поточний рахунок. Перекидаємо ці кошти з поточного рахунку на T F S A. Далі відкриваю T F S A і вибираю E T F під назвою V D V. Мені він подобається, бо дає і дивіденди, і капітальний приріст. Завдяки функції Fractional Buy я можу придбати навіть частину E T F чи акції. Тож натискаю "Купити", вводжу суму двадцять шість доларів п'ятдесят три центи і підтверджую транзакцію. Важливо пам'ятати, біржі працюють за своїм графіком, і в залежності від того, де ви мешкаєте, час може відрізнятися. Краще робити угоди тоді, коли біржі відкриті, адже ціна може змінитися за ніч, і тоді ваша заявка не виконається. Тепер завдяки складному відсотку мій кешбек починає працювати на мене. На каналі ви знайдете відео, де я детально розповів про T F S A, E T F, кредитки, складний відсоток, Wealthsimple та багато іншого. Підписуйтесь, і будемо будувати фінансову стабільність разом.